Що ж, друзі, всім привіт! Чесно кажучи, давно я в таку погоду не рибалив, але сьогодні зранку щось встав, не міг заснути, не зміг себе втримати, щоб не поїхати на риболовлю. І от ми з вами вже на воді. Відправляємось за крупним огромним карасем. Будемо його ловити в дощ. Сподіваюсь, він зараз буде дещо активніше, аніж минулого разу. Що, майже вже добралися. Відразу на підході кілішну трохи приманки, щоб зайти і сразу пару-тройку коряжок цікавих нам прокормити. Використовую сьогодні бісквіт карась, саме профільна прикормка на карасика. Багато нам прикормки не потрібно, тому що карась уже 100% зимній. Добавляємо крилеву олію як атрактант. Сьогодні я, до речі, вже не грався з погодою, вдягнув свого Нексуса і, попри те, що у мене Нексус, я ще надів на себе отакий от дощовик, простий клейончастий. Тому, ну, як би дощ ми з вами тримаємо, це 100%. Ви знаєте, зараз в мене таке двояке відчуття. З однієї сторони вже задовбався пливти, тому що дуже-дуже далеко до точок. А з іншої сторони, така прикольна погода, не кожного дня видається так в дощ рибалити. І плюс такі містяки дикі-дикі. Ну, клас. Оце також дуже цікава коряшка. Так в кругову просто її обшвиряємо. Ну і в такому ж роді ще три коряшки. Пройшовся в кругову, прокидав саме перспективні, як про мене, коряги. На одну із них відразу зав'язався. Давайте глянемо, що тут під нею. Вон вдалеке тільки що побачив ще одного. О, єсть. Гля. Яких два красені пройшло. Ну, це крупний карась, друзі, це півкілошний. О, прям під камеру, глянь. Я гадаю, всі пам'ятають, на яку вудку я рибалю. Це вудка під боковий кивок, бортова Select Ice Feeder. Вони вже не випускаються, але дуже крутецька історія від Select була. Так, по самій оснасті гачок у мене стоїть Decoy K105 Live Bait Light, ліска отака. Це 0,22, але у мене така сама, але 0,2. SLR від Смарта. І, в принципі, дробіночкою воно це все діло підгружене. Замість мормишки. Наживляємо сьогодні звичайним черв'ячком. За паріком у мене така проблемка невеличка виникла. Ну, коротше, не суть. А паріка у мене сьогодні немає. Ну, я гадаю, і без опаріка ми щось з вами нарішаємо по рибі.
Черв'ячок під такого карасика наше все. Я бачу, він не дуже ще анабіозний, не дуже зимній, тому я гадаю, зараз все повинно бути у нас нормально. Добираю. Єсть. Ви бачили, да, цю покльовочку? З першого разу не взяв нормально. Ух ти, під коряшку завів. Вивів. Ого. Ото торпеда. Ну що, друзі? Вітайте мене з першим. Коротше, вітаю і я вас, і ви мене. Сумісна ж риболовля. Так що, а ну-ка, піднімемо, щоб не обірвати. Та ти що, карасямба? Конечно, умови сьогодні. Дощ лє, а ми на риболовлі з вами. Так, треба тихенько, тому що дуже-дуже ляклива риба зараз. Я було раз поворухнувся, то прям пузирі пішли. Це каже про те, що карасик з міста зрушив і почав тікати. Перший є отакий от красавець. Ах. Це, до речі, щоб вам було зрозуміло, я змістився на сусідню коряшку, на тій щось, походу, проходной якийсь карась був. Покльовок не було, то я потім посвітив ще раз і взагалі карася не було. Підйом. З другого разу добрав. Це не карась, це щось менше. О, тьотя плотва зайшла на закорм. Ні, все, треба звідси петлять. Вона карасику не дасть нормально похарчуватись. Капець сьогодні погода. Не знаю, як вам камера передає чи ні, але якось просто враз стемніло. Таке відчуття, ніби, знаєте, там вже 5-та година вечора. Якась хмара, мабуть, насунула. Іди сюди. Та нарешті, друзі, ви просто не уявляєте, скільки я чекав на цю покльовку. Казалось би, да, дощик. Повинно щось якось увімкнути карася. О, це, до речі, непоганий. Мабуть, краще, аніж той. А ну, покажись.
Та ні, я б не сказав. Можливо, навіть менший. Ну, іноді так буває. Карасик по факту менший, але упор дає <clears throat> набагато більше. Слухай, я вже змінив 3 коряги після останнього карася. Он, бачите, що витворяють? Гля, тільки я цього підняв, відразу в круг просто все пузириться. Він настільки лякливий, що просто геть. Наче й удіти нормально, але сидіти настільки зябко. Воно коли сидиш без движення, що я тільки кивочок час від часу підкидаю і все. Блін, ну чесно кажучи, дуже холодно. Риба ляклива, тільки на коряшку на якусь, на наступну, да, на чергову заходиш, відразу ще не встигаєш нічого стати, тільки підходиш, вже сразу пузириться навколо коряги, тобто він стояв, мабуть, же ж зайнятий своїм ділом, корм потрохи дзьобав-дзьобав, і тут я просто зверху накатуюсь. Він самого силуета човна лякається, відразу стартує просто з точки. До речі, друзі, минулого разу, на минулій риболовлі мене багато хто питав про розмір мого човника. Це у мене Акваманія 240, щоб вам було зрозуміліше. Тому що, ну, коментарів, мабуть, 10 під минулим відео саме за човен були за розмір човна. Розмір човна і підводна камера. <laughs> Оце самі два актуальні питання. А давайте, друзі, спробуємо на дальнячок зараз кивок опустити. Зараз я розмотаю свого скаута. Блін, тут, звісно, мормишка. Ми її можемо відразу обірвати. Ну нічого, ладно, то таке діло. Наживляємось на мормишку і попробуємо прямо на дальнячок від нас опустити, можливо, щось буде. До речі, тут у мене 0,14 ліска стоїть Sunline. Подъем. Ух ты, есть! Хорош. Хорош, хорош, тільки в корягу не заведи. От вам і скаут. У-у-у. Так це дуже гарна риба, друзі. Це дуже гарний карась, аж човна мого повертає. Завів. Ай, зараза. О, все, я його вивів. Це прям дуже гарний карась. Трошки попустить надо. Ну, давайте під воду.
І чайок не встиг попити, ви бачите? Якраз як я і хотів. Ну це самий крупний за сьогодні, однозначно. Ти що? Треба якось зараз зі скаутом ще спробувати посидіти. Так. Це 550 точно. Якщо не 600. І мормишка така дебеляча, ви знаєте, ну прям увесиста. І клюнув. А що в мене по вагам сьогодні єсть? Єсть. Скільки я сказав, 600? Ну, 550, ладно, як перший раз трошки поправлюсь. Так. 490. Ну, півкілушний карась. І хорошо. Третя рибка. А як я кажу, три карасі — це вже нормальна рибалка. Слухай, то він такий, кажеться, більше, ніж півкіла. Треба було переважити. Дощ іде, заливає чай. Дощ холодний, і він саме своїми краплями чай охолоджує. Тому долив трохи кип'ятка. Он, дивіться, за що я вам кажу. Ворухнувся, все, глянь, пузирі погнали. Оце ж я корма понакидував понад коряжками. Бачите, він стоїть там, риється, і тільки-тільки він заходить, я от устаканився на човні, тільки він заходить, починає копошитись, я поворухнувся, все, знов низький старт. За рибалку, давайте, друзі. А коли він клюнув? Друзі, я навіть покльовки не побачив. Ух, ту-ту-ту-ту-ту, хорош теж кабанчик. Чесно кажучи, покльовку я не побачив взагалі. Ви знаєте, ну не скажу я, що прям скаут і 6-метрова вудка — це панацея. Ні, зовсім не так. Тоже просидів я тільки що, ну, хвилин, мабуть, і так 20 до покльовки. Карась хороший. Весь хороший тут карасик. Нічого не сказати. О, єсть. А, так це вже четвертий. Живем, друзі, живем.
Покльовка. Іди сюди. А, сход. Ё-моё. Прикро. Подъем. Есть. Так, руками буду. Коряшка. Проводим. А, цей не дуже великий, тому можна і руками. Це такий трохи більший за ладошку. Мабуть, навіть ладошка. Така чесна, стабільна ладошка. Да, ну і погода, друзі, я замерз уже просто капець. Але що ж, план робимо. Іть. Буду чайком вигріватися. У мене його вдоволь. Сьогодні я взяв скільки? Це полторашка термос, по-моєму. О, блін, аж труханить почало. Ти що? Воно, розумієте, сидів, мокнув, мокнув. Як не крути, розумієте, ну, закатується оцей плащ, і все одно в коленках тут десь воно промокає. А потім сидиш, коли вітром холодним обдуває, та що там казати, я гадаю, ви розумієте. Ще й руки, подивіться, аж побубіли. Постійно ж контакт з водою. Ну, коротше, дуже некомфортно сьогодні по погоді, але, ну, прикольно, своєобразно, щось новеньке. Так, на чергового карасика. Ти що, трудовий він сьогодні. Я чомусь, ну, сподівався, принаймні, що, знаєте, по типу дощ, можливо, він активується. Ні, диво не сталося. Але і все ж таки, що там, гріх жалітися, по такій погоді. Глянь. Сходу, гля! Друзі, ой, та ні, цей такий, щоб, мабуть, краще вудочкою. А, все, я поки грався, він в корягу став. Виходь. Отож. Да, в корягі сидить. Треба було менше мені перебиратися. Уже руками треба було тягнути, як... Ну. Ну він ще є, ви бачили?
Він що, вмер? <laughs> Офігеть. Коротше, закрутився і лежить собі втичить. Ну, я б не сказав би, що великий карась. Ну, я походу вже просто вогнав гачок хорошо. Та ні, треба обривати. Він уже не хоче нічого робити. Це якщо б він водив туди-сюди, то воно б потрохи-потрохи, скоріш за все, б та розкрутився. А так він, бачите, тупо лежить, втичить. Да, і ходу взагалі нема. Оп, хорош, ви бачили? Єсть! Відчепив, друзі. Так, камеру нафіг. Прям видно було, як він відчепився. От так от, отака історія. Ще ми з вами і спасли карася. Помімо карася і снасть. Ну, такий, як я і казав, не дуже великий. Але все одно приємно, що отак от з такого коряжника жорсткого ми його дьоргнули все ж таки. Іть! Ну, за карася. Ох, навіть можна ще й кип'яточку долити. Прокльовує потрохи. Що не кажи, а потрохи прокльовує. Враховуючи таку погоду. Блін, я, мабуть, цей плащ вже зніму. Він вже настільки вшелестівся мені. Вже мокнуть так мокнуть. Все одно вже майже мокрий. Хорош підйомчик. Єсть. Знов коряги. Тихо, тихо, тихо. Виводь. Та що ж тут ці коряги так? Я ж уже все, відразу. Єсть, виявив. Слухай, ну минулого разу побільше карасі були. На розвідці. 740 грамів був карась, наприклад. Або... Ні, то я на поплавок ловив, 740 грамів піймав карася. Ну все одно були більші. Півкіла точно були. А сьогодні... А, так я зважував. У нас півкілошний теж, мабуть, був. Так, все, погнали на іншу корягу. Я гадаю, ця себе і зжила вже. І карась тут дрібний. Хотілося б більше. Блін, ну тільки-тільки зайшов на корягу, глянь пузирі. Оце все, він уже стартанув звідси. Можливо, і стояв. Вон, глянь, пузирі підіймаються, прямо на відео видно.
Глянемо. О, є карасямба. Вдалеке. Ну вони, бачите, вони стартанули. Вони стояли тут, мабуть, такою толпою. І муть стоїть. Ну от один пішов. І все. Подъем. Ах ты ем в коряге. Давай, есть. Вийшов. Наш дядя. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Ой, хорош крупнячок. Я ж казав, треба переходити. Я ж просто відчував це, що ми перейдемо і буде гарна рибка. Слухай, цей вообще хороший. Дивіться, дельфін який. Все, вигулявся. А ну іди сюди. Та, да, це півкіла карась. Ах, красавець. Ну так, потрохи у відрі прибуває, що я вам скажу. Рибка ловиться, хоч і трудова, хоч і, знаєте, так, блін, умови ловлі сьогодні не дуже такі сприятливі, будемо так казати, але рибка ловиться, як не крути. Трохи донаживимося. Приїду додому, треба відігріватись якось. Якісь методи примінять, не знаю. Теплий плед або інші якісь методи. Бо чайок, чесно кажучи, то він це і хорошо, але коли постійно сидиш отак мокрий, і воно піддуває ще в спину, чайок тут безсильний, його полномочия тут уже все. Есть. Иди сюда. Так, дальше руками. Та тут однозначно крупніший карась. Ти гля як. Да, хорош, хорош. Ч-ч-ч-ч-ч. Ай-яй-яй. Тихо, тихо, тихо. У мене сьогодні камера на груді. Бачите, не дуже типово для моїх зйомок. В основному то у мене з голови ракурс. А чому сьогодні так? Все просто, друзі, тому що сьогодні дощ майже весь час, що ми рибалимо, був. І я відразу це все предугадав. А коли вона на груді закріплена, то на неї не так дощ попадає. Аби на голову, то ти що, мікрофони позалівало відразу.
Подъем. Есть. О, хорош. Так, дальше вручную. Оце покльовочки. Та ти шо, глянь який. Глянь, який лапоть. Він майже не сопротивлявся. Нормально теж я тут так на коряшку став. Ну, я тут максимально намагався не шуміти. І ви бачите, як результат. Слухай, так нормально вже я підловився. Там, мабуть, вже до десятка карасів. Хорош. В цілому рибалочка хороша, що я можу сказати. Навіть можна не перенаживляти. Нічого він там і не начудив у нас з наживкою. Відразу давайте повертаємо туди на ісходну. Щось там на вайбер поприходило, пілікає. Гля. С льоту. Ого! А он в коряге. Ах, блін. Виходь. Сидить, сидить. Бачите, кивок. Виходь, виходь, виходь. Та, блін, заплутався, і пузирі пішли. Да, ще сидить. Кивок натягує, дивіться. Ну да, це з цієї коряшки, мабуть, і крайній карась, тому що... Давай, блін, як ти там? Тому що він зараз вже 100% там всіх пожахав. Ні, ще підтягує. Ух ти, глянь, як натягнув. Давай, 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 друже. Єсть, вивів. Ой, хорошо. Ой, так ого! Що там за монстр? Я прям попускаю. Ого, лапать, друзі. Це, ух ти, знов корягу. Ні, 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 ні. Гля який. Лаптежник. А, хорош. Та ти шо? Як ви гадаєте, отаких карасяк потягать в листопаді, в кінці вже листопада місяця? Як вам, а? Я гадаю, це просто подарунок долі. Чому я кажу про скаута? Тому що хочу тут спробувати, щоб карасик не шуганувся отуди, ближче до берега, прив'язатись і скаутом саме на край коряшки, там, де основний карась стоїть, спробувати опустити туди кивочок. Друзі, пакуюсь вже біля автівки. Просто жесть як холодно, словами вам не передать. Давайте глянемо кінцевий результат. Що у нас по рибі?
Та ну ніфіга собі, я вам скажу, як для листопада скільки? 3, 3, 3, 3, 12 карасів, наче, якщо я правильно порахував. Ну, це такі півкілушні. Один, другий точно. Оцей, мабуть, самий більший. Нагадаю вам, щоб ви не забували ставити лайки, писати коментарі. Адже я сьогодні для вас дійсно постарався. Ти що, в таку погоду порибалити, це от зараз тільки недавно дощ скінчився, а то весь ранок під дощем сидів. Ти що? Nexus, звісно, класний костюм, але ж теж не всемогущий. Я поверх чобот його сьогодні спустив, щоб не затікало. Коротше, друзі, отака сьогодні вийшла історія, як про мене, непогана. На сьогодні все. Бувайте.